Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з 2005 року, вже 20 років, я українцям допомагаю оформлювати великі приватні пенсії. І у мене вже більше десятка клієнтів, у яких завершились програми накопичення і які вже реально отримують кошти. У всіх інших триває ще, і от кожного дня підключаються нові клієнти, які гарантовано <clears throat> в тому періоді, в якому вони собі порахували, вони будуть отримувати кошти. Що ми маємо з вами знати на цю тему взагалі приватних пенсій, чому нам треба в цьому розбиратися? Тому що триває пенсійна реформа, і задача така, щоб всі українці знали про те, що необхідно самому собі збирати на пенсію. А де і як ми маємо навчитися це робити? Зараз оцей малюнок, який ви бачите у себе на екрані, це в школах Європи розповідають в другому класі. Дітей вчать тому, що життя кожної людини розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це заробіток, і третій період у них – це відпочинок. Уявляєте собі, у них це так, а у нас що? Бідна старість, бідна пенсія. 90% українських пенсіонерів, на жаль, бідні. Чому? Тому що вони сподівались на державу. А держава вже як 20 років тому попередила, що сподіватися не потрібно. І тим українцям, яким сьогодні 60 років, 20 років тому їм було 40, і вони абсолютно спокійно могли собі починати відкладати кошти і вже мати свої власні кошти. Тому я кожен день проводжу ці лекції, кожен день спілкуюсь з клієнтами і попереджаю, щоб не була така бідна старість, треба починати відкладати собі кошти. В якому періоді життя у нас є кошти? Звісно, під час навчання власних коштів не було, нас забезпечували батьки. І ми з вами почали заробляти вже в другому періоді життя. І питання з зірочкою. Від кого залежить сума коштів, яку ви заробляєте? От якщо у мене на ефірі є ті люди, які говорять, що це держава не така, уряд не такий, роботодавець не такий, у нас не рабовласницький стан. Ви завжди можете змінити роботу, переїхати десь. І поки у вас є сили і здоров'я, ваш дохід залежить від вас. Звісно, коли ми втрачаємо здоров'я, коли у нас вже не той вік, коли ми можемо заробляти гроші, то, звісно, рівень нашого життя значно падає. І тут вже на таких людей я не буду давити. Але коли ви ще працюєте і заробляєте гроші, то навчайтесь цій фінансовій грамотності для того, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли, а у кожного це свій рівень життя. Хтось звикає жити на 20 тисяч, комусь 50 треба, а комусь і 10 тисяч доларів треба. Так? У кожного свій рівень життя. <clears throat> То ви порахуйте, який ваш рівень життя. От, до прикладу, по мені. Я звикла, що от якихось 30 тисяч гривень має бути у мене. І тому в рік ми рахуємо це 30 тисяч, множимо на 12 місяців, в рік, значить, потрібно капітал 360 тисяч гривень. А якщо людина планує жити хоч би 20 років після 60, так, тобто 60 плюс 20, 80 з хвостиком, то тоді треба цілих 7 мільйонів 200 тисяч гривень. От такий капітал треба зібрати. І у мене до вас питання. Яку суму капітала ви вже зібрали? І де, в якому віці ви зараз знаходитесь? Тому що вік заробітку з 20 приблизно до 60. Ну, в деяких, от моїй мамі 71, <clears throat> вона до цього часу ходить і працює. І добре, що ходить, хоч, знаєте, якась розвага і людей бачить. Тобто це не те, що така необхідність прямо сумасшедша, у неї ж донька фінансовий консультант, <laughs> так, але все ж таки мамі, щоб людина відчувала ще себе нормальною, здоровою людиною, то потрошки хоч би можна працювати. Але, звісно, що не ті сили і вже і не ті можливості. І нам здається, що європейські пенсіонери живуть набагато краще, тому що у них краща держава. Звісно, що у них кращі соціальні стандарти, але в той же час основна частина їх доходу – це недержавне, саме недержавне пенсійне забезпечення. І ви можете це почитати в Вікіпедії. Там зазначено, що на Заході саме виплати по довгостроковим договорам накопичувального страхування життя є основою доходу громадян. І у нас запозичили цю інформацію в Україні і в 2003 році прийняли закон, бачите, написано про недержавне саме пенсійне забезпечення. Він був <clears throat> опублікований в відомості Верховної Ради України за 2003 рік, ви можете переглянути. Зараз його можна побачити на порталі Верховної Ради України.
Тобто у вільному доступі всі можуть переглянути цю інформацію. І що нам необхідно знати для того, щоб почати формувати собі капітал? Хто за вас це зробить?
Виключити світло вам чи двом наступним?
Не знаю, може у когось є чоловік, жінки, хто там що, але сподіватися треба лише на себе і починати відкладати собі хоч би 10% від ваших доходів. Самі чесно дайте собі відповіді, які у вас доходи, і 10% починайте відкладати, це за умови, якщо ви молода людина. Якщо ви вже витратили 10, 20, 30 років, то, звісно, вже 10% не допоможе. Але давайте стандартно поки дивитись, якщо 10%, 100 гривень в день, ну приблизно 40 тисяч гривень в місяць. І якщо ми такий капітал 40 тисяч гривень кожен рік будемо відкладати, а у нас попереду є 30 років, то людина самостійно збере 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ці кошти будуть працювати під відсотком, тому що ми будемо вкладати в надійні інвестиційно-страхові компанії, які хоч не женуться за великим відсотком, тому що основна задача – це зберегти наші кошти і потім нам виплачувати. Тому слідкуємо за цим. Відсоток нормальний, стабільний, 12-14% річних, і держава стимулює українців оформлювати саме такі рахунки і не знімає податків з цих інвестицій. На відміну від, до прикладу, банківські депозити, там знімається податок. Тобто ваші кошти зросли, а потім знявся податок. 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Тут податки не знімаються, і тому капіталізація йде складний відсоток, відсотки на відсотки наростають, і загальна сума відсотками буде 3 мільйона 600, і загальна сума на рахунку у клієнта 4 мільйона 800. Ух, якби на даний час у кожного пенсіонера були такі гроші на рахунку, то вони б не знали, як їми розпоряджатися. А інвестиційно-страхова компанія знає, як розпоряджатися, вона може залишити ці кошти далі в управлінні і частинами видавати вам вашу приватну пенсію. І вона буде становити при такому капіталі вже точно приблизно 30 тисяч гривень. Тобто ви відкладали, пам'ятаєте, 3 тисячі гривень в місяць, а отримувати будете 30. Оце так працює саме все і за кордоном. Але це не лише накопичення, тут ще працює фінансовий захист. І як тільки клієнт оформлює таку програму, у нього одразу є сума фінансового захисту. В нашому випадку це 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тобто людина на свій рахунок поклала 40 тисяч гривень і заключила договір на 30 років. 40 тисяч множимо на 30, маємо фінансову суму захисту 1 мільйон 200 тисяч гривень. У випадку, якщо це смерть клієнта по нещасному випадку, то буде одразу виплата родичам 3 мільйона 600 тисяч гривень. І це ми таким саме чином показуємо, як ми любимо наших родичів і не хочемо їх обтяжувати нашими проблемами. Вірно? А те, що стосується втрати працездатності, то це відчує сама людина. Да? Якщо стається інвалідність, то ви також, клієнт отримує також відсотки від суми 3 мільйони 600. Тобто залежить від того, що саме сталося. Додаткові захисти – це медичні травми, переломи, опіки, операції, хвороби, і причому там дуже великий перелік хвороб, від яких можемо оформити такий це медичний страховий захист. Все це індивідуально клієнт разом з консультантом підбирає. У нас є окрема група, в якій зазначені всі ці виплати. Ну, клієнти діляться своїми історіями, у кого що стається, тому кому буде цікаво, я долучу вас до цієї групи. І таким чином ми працюємо всі фінансові консультанти і розповідаємо, допомагаємо українцям саме оформлювати собі такі приватні накопичення. І зараз я вам як приклад покажу програму накопичення, оте якраз про що ми говорили, да? Щоб на практиці це перевірити. Як у нас там було 40 тисяч гривень на 30 років. Тут на 30 нема. А ну давайте, людині 20 років плюс 30, то це 50. От молодий чоловік у нас відкладає кожен рік 40 тисяч гривень. А ну давайте перевіримо, чи не брешуть слайди. І от ми зараз перевіримо це вже в програмі. Я як фінансовий консультант заходжу і перевіряю. Бачите, слайди трошки набрехали, тому що насправді людина отримає набагато більше. 6,5 мільйони – це за умови 10% річних. Ну, спеціальна програма не показує великі відсотки, тому що компанія наперед не знає, на які відсотки вона зможе спрацювати. Що тут? А ні, тут 12% річних у нас вказано.
І індексація ще вкладу, щоб зберегти купівельну спроможність гривні, 10%. І в такому випадку людина сама збере, клієнт, бачите, 1 мільйон 600 тисяч гривень. З відсотками у нього буде сума 6,5 мільйона, а якщо клієнт буде робити індексацію вкладу, то буде мати на своєму рахунку 14 мільйонів гривень. І в кінці терміну цей клієнт може забрати або 6,5 мільйони, або 14, дивлячись, що він накопичить, або залишити цю суму в управлінні далі цієї компанії і кожного місяця отримувати 25 тисяч або 54, бачите, в залежності від того, була у нього індексація чи ні. І тут не лише кошти будуть видаватися частково, а загальна сума буде далі працювати під тими відсотками, які будуть вже на той термін. Як це працює? Давайте от порахуємо, до прикладу, людина зібрала 14 мільйонів. Кожного місяця йому буде видаватись по 54 тисячі гривень, це приблизно 600 тисяч гривень в рік, а у нього сума 14 мільйонів. Тобто з 14 мільйонів забираємо 600 тисяч, залишається 13 400, і ці 13 400 мільйонів працюють далі під відсотками. І на хвилиночку, навіть якщо це буде 10% річних, це ще 1 мільйон 400. І розумієте, що так гроші от ніколи не закінчаться. Людина один раз зробила правильний вибір, вона почала відкладати кошти, вона показує приклад вже своїй родині, вона точно фінансово забезпечена буде, тому що у випадку доживає, отримує капітал, не доживає, родичі отримують капітал. Тобто людина нічого не втрачає взагалі, ні в якій ситуації. Це в одній компанії, і так само ми в залежності від віка клієнта переглядаємо, в якій компанії буде краще. От, до прикладу, давайте візьмемо той самий розрахунок, коли людині 18 років, ми дивились, клієнту 18 років, і він буде відкладати до 50. Тут ми також обираємо стать, вік 18 років, це якого року він? 2000, так, якщо 2005-му, то це йому 20, 2007 тоді, так? І так, і ми от розраховуємо. І тут ставимо такі самі параметри, щоб у нас так само все. 40 тисяч гривень щорічно, 32 роки. Зараз так.
30, 32 роки. І бачите, тут не треба чекати віку пенсійного. З 50 років цей молодий чоловік буде отримувати гарантовано, давайте поставимо тут також довічно, перерахувати і розрахувати. Так. Бачите, ті самі, от ми також тут поставимо 12%, щоб у нас були однакові. Бачите, тут 7 мільйонів 900, а в цій компанії 6 мільйонів. Ну, тобто там треба дивитись, які показники. Так, Надія хоче задати питання. Я включила вам мікрофон. Задавайте, натисніть ще один разик на мікрофончик, і я вас почую, ваше питання. Надія, давайте, ваш вихід. Так, і дивіться, за таких умов, бачите, розмір пенсії також буде от 48 тисяч гривень. Пожиттєво людина буде отримувати. Тобто, будь ласка, і тут сума фінансового захисту 3 мільйона, а тут у нас, тобто, оце так, я фінансовий консультант, коли мені приходить запит від клієнта, клієнт мені говорить, скільки йому років і яку суму він може відкладати, і з якого віку він хоче отримувати пенсію, я отак по різним компаніям розраховую. В цих компаніях хоч би видно, знаєте, графічно, як воно виглядає, <laughs> бо є компанії, в яких графічно нічого немає, нічого клієнту не покажеш. Ми просто заходимо і там бачимо лише оцю гарантовану суму фінансового захисту і по цій сумі можемо оприділити, чи буде ця програма вигідніша для клієнта. Це ми зараз говорили лише про фінансовий план накопичення. А окремо у нас є програми по медичному захисту. Давайте зараз подивимося. От, до прикладу, в різних компаніях по-різному вони називаються, і там є різні опції. Дивіться, захист, фінансовий захист ми беремо, є критичні захворювання, травми, різні захворювання, а захворювання там їх 167, чи скільки, зараз я точно гляну.
Угу. Це треба було не заходити. Зараз я вам покажу захворювання. Кількість захворювань, які. Угу. Воно мене вже не допускає. Угу. Це вже не то. Там перелік захворювань. А по цій компанії основний такий є захист, це захист по онкозахворюванню. І я вам зараз покажу приклад по жінці. От, до прикладу, коли молоденька дівчинка, і скільки вартує захист по критичним захворюванням. Зараз ми поставимо. Дивіться, скільки треба заплатити буде за цей захист. І от ми бачимо, що так, дуже хотілося б, щоб техніка працювала так же швидко, як і я, <laughs> але це не завжди буває. Так, дивіться, от страхування на випадок раку жіночого органу вартує 108 гривень, фінансовий захист 100 тисяч. Тобто клієнт платить 100 гривень в рік для того, щоб мати такий захист 100 тисяч. У випадку, якщо діагностують таке захворювання, то клієнт отримає ці виплати. А тепер я вам покажу, наскільки дорожче це вартує, коли людина вже такого віку, як я. От 45 років, от 45 років, і це вже вартує 600 гривень, бачите? Тобто амортизація. <laughs> Амортизація. А тепер вам покажу, якщо людині 60 років. А може, в такому віці вже можуть і не дати. Угу. В такому віці вже не дають. Так, в 65 не дають, в 60 ще дають. Ні, не дають. Зараз подивимося. До 65, тобто треба поставити вік 66, хоч би я вам просто покажу, скільки це вартує. Так, 1000 гривень. Тобто, розумієте, коли молоденька клієнтка 18 років, то цей захист вартує 100 гривень, а коли 64 роки, то це вартує 900 гривень. Це ті гроші, які згорають, які не накопичуються, а всі інші кошти накопичуються. Тобто, дивіться, коли клієнт до мене звертається, то я підбираю, в якій компанії буде краще оформити собі таке накопичення, і Пропоную, розраховую, і зараз я вам покажу на прикладі взагалі про всі компанії, які працюють в Україні і надають такі послуги. Я іноді розміщую цей перелік в телеграм-каналі, ви можете переглянути, але вам воно все одно так нічого не дасть. Дивіться, на даний час в Україні працює лише 10 таких компаній інвестиційно-страхових, які займаються саме накопичувальним страхуванням життя і приватною пенсією. Більше їх нема, лише ці. Найбільша американська, потім іде українська, потім австрійські, польські і знову українські. Я є офіційним фінансовим консультантом, знаю про всі ці компанії і для свого клієнтів підбираю, в якій компанії для них буде краще. Напряму звернутися до них ви не можете. Коли ви до них звернетесь, то вони вас відправлять або до свого страхового агента, або до такого самого фінансового консультанта, як я. Тому що надання цієї інформації саме займаємось ми, як фінансові консультанти, і допомагаємо оформлювати ці рахунки. Тому що ці компанії економлять гроші клієнтів, вони не знімають офіси, відповідно, не платять людям зарплату, а мені вже видається комісійна винагорода в тому випадку, коли я вже оформлюю комусь договір. Як оформлюється договір? Для цього необхідно мати паспорт-код, ви мені його надсилаєте, я розраховую програму, деякі компанії в електронному вигляді іде оформлення, по деяким компаніям заповнюємо паперову форму. І все це легко робиться. Якщо електронна версія, то протягом 3-4 днів вам буде виписаний документ. Якщо паперова форма, то протягом 3-4 тижнів прийде вам на вашу почту, де ви там знаходитеся. Якщо ви за кордоном, то, можливо, вашим родичам якимсь ми перешлемо документи, а потім ви вже перешлете їм. Чи є питання у тих, хто сьогодні вперше долучився? Бо сьогодні я так скоренько вам розказала. І також буду вас запрошувати на наступний ефір о 21:00. Буде ефір на каналі нашого директора брокерської компанії, і там ще додаткову інформацію ви зможете почути. Якщо зараз запитань нема, то я цей ефір зберігаю, я потім його пізніше викладу. Так, все, зберегла.